Я працюю S M M в Англії, і це була моя найкраща і найскладніша зйомка для клієнта. Коли в один день я була в місті Бат, яке повністю внесено в ЮНЕСКО, в Чеддері, який славиться тим самим сиром, і біля ікони британської інженерії Брістольського мосту. Готувалася до цієї зйомки декілька днів, придумувала образи для себе, планувала, коли і куди поїду, також чекала сонячного дня, бо, як на мене, це головне в таких зйомках. І все склалось ідеально. Цільова аудиторія мого клієнта – це туристи, які приїжджають у Бристоль, також ті, які приїздять сюди по справах, люди, в яких зламався автомобіль або шукають його на покупку і тому тестують різні. Я не публікую скучних постів клієнтам, тому що мені просто таке не цікаво. Я люблю креатив і коли є результати. Тому для цього клієнта я знімаю те, що буде цікаво його Ц А. З іншим клієнтом за сім місяців нам вдалося досягнути десять мільйонів переглядів у TikTok з нуля. Тому я впевнена, що з цим клієнтом у нас теж будуть результати, бо постити ми будемо п'ять відео в тиждень. Це один з найкрутіших пакетів, які я продаю. Також у мене унікальний підхід, бо я з'являюсь майже у всіх акаунтах, які веду. Тому що часто люди, які не мають S M M менеджера для бізнесу, не хочуть бути перед камерою і почуваються некомфортно. На цю зйомку я витратила півтори дні. Як вам такий підхід? Підписуйся, тут про роботу на себе і життяванглії.